У великих містах існує проблема легальної та зручної оплати за паркування. Автоматична система стягування плати зручна та економічно виправдана. Вона не потребує найманого робітника, так як електронний автомат сам приймає гроші, видає решту і роздруковує чек. Основою для створення цього електронного пристрою став платіжний термінал. Щоправда, вдосконалений. Тепер він може видавати решту. Першими облаштовувати стоянки електронними паркувальниками почали власники супермаркетів. Увесь паркінг складається із сегментів, об'єднаних у мережу. Працює система так: на вхідній стійці водій бере картку. Система відмічає час, а машина займає вільне місце на паркінгу. Перед тим, як залишити стоянку, водій прикладає картку до паркувального терміналу. На моніторі відображується сума, яка залежить від часу, проведеного машиною на стоянці. Водій сплачує зазначену суму готівкою. Термінал видає решту і чек. На те, щоб залишити паркінг, водію виділяється 10 хвилин. За цей час треба повернути картку, щоб відкрився виїзний шлагбаум. Як же виготовляють паркомати? Першими роботу над створенням електронного паркувальника починають системні техніки. Вони розробляють плати управління, спочатку структурну схему, а на її основі функціональну та принципову. Наступний етап – трасування, тобто ідентифікація кожного контакту електричного з'єднання. Це необхідно, щоб було легше збирати пристрій і ремонтувати його. На друковану плату напаюють потрібні елементи. Серед них мікропроцесор, кварцевий генератор, резистори, конденсатори, шинний формувач. Оскільки деталі маленькі, мають багато ніжок і розташовані дуже щільно, то припій розтоплюють за допомогою спеціального фена. Температура повітря коливається від 100 до 480 градусів. Олово стає м'яким і деталі міцно закріплюються. Плата готова. Далі процес переходить до рук програмістів. Вони програмують систему паркування. Цей етап потребує багато часу, адже в подальшому пристрій працюватиме в автономному режимі, і збої в його роботі неприпустимі. Паралельно йде робота над системою моніторингу. У разі поломки можна відстежити, де електроніка дала збій. Також система контролює температурні та електричні режими роботи терміналу. При потребі через систему моніторингу можна оновлювати програмне забезпечення. Архітектура програми відкрита і передбачає можливість додавання нових послуг.
Розробляють конструкцію корпусу і кріплень. Традиційно термінали виготовляють у невеликих розмірах. На вулиці вони мають займати небагато місця. Стінки корпусу виготовляють з металу, адже апарат працюватиме з грошима, тож має бути міцним. Метал пофарбовано порошковим способом. Така поверхня не боїться подряпин і не втрачає яскравості тривалий час, хоч і стоїть просто неба. Можна починати монтаж. У корпусі монтують модулі терміналу, плату управління, монітор, купюроприймач, принтер, сенсорний екран, зчитувач карток і пристрій видачі решти. Останній прилад технічно досить складний модуль. Він має визначити набір купюр і металевих монет відповідно до розміру решти. Це не так вже й просто, адже машина не здатна, як людина, розрізняти номінали грошей на око. Термінал оснащують джерелом безперебійного живлення. Воно дає змогу автомату працювати в разі короткочасного вимкнення основного живлення. Впускну стійку оснащують видавачем карток, а випускну – відповідно пристроєм для прийому карток. Здійснюють загальну комутацію обладнання відповідно до схеми. За допомогою програми тестування перевіряють кожен вузол системи. Коли всі тестові завдання відпрацьовані, прилади відправляють на місце та монтують безпосередньо на стоянці. Відомо, що середній час паркування машини біля супермаркету 30 хвилин. Тобто за годину кількість місць на стоянці треба помножити на 2. Відносно цієї цифри розраховується кількість в'їздів-виїздів, щоб машини не блокували одна одну. Тарифний план парковки залежить від апетитів власника прибуткового місця. Автоматичний паркомат – зручний у використанні пристрій, що значно полегшує життя автомобілістам.